Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній захід, що відбувається, скільки людей залучено.
Добре, сьогодні захід відбувається в рамках перебування агітпотягу «Україна єдина». Марафон благодійний. В рамках цього марафону буде майстер-класи, благодійна ярмарка, концерт безперервний зранку і до ночі. Ближче до вечора до нас приєднаються наші гості з Києва, це декілька гуртів відомих, і будуть давати концерт до самої ночі. А зараз ми робимо концерт власними силами. Це учні, наші друзі, військові і таке інше. І головне завдання наше – це плетіння мегасітки. Ми планували п'ятсот квадратних метрів. Як у нас вийде, побачимо, скільки буде народу, скільки залучено. Ми закликали всіх, всіх патріотів Краматорська прийти, долучитися до нас. Зараз працюють Д Г М А, студентство Д Г М А плетуть біля паркану Д Г М А. Зараз плетуть двадцять п'ята школа, ну, звісно, краматорські бджілки. Зараз долучається до нас громадська організація «Пліч-опліч» і прийшов виконком.
Угу. Все.
Долучився третій інтернат до ярмарки.